Добрий день. Кроплю кукурудзу. Третій раз вже кроплю. Це тут у мене кусок один по соняшниках, і там додали пай по кукурудзі, монокультура. Приїхав у цей край, а тут отака штучка. Випалили на весь оприскувач. Соняшники кропили. Це ж було раніше агрофірми. І, мабуть, забили поле у навігаторі. Це їхній був кусок. На автопілоті, мабуть, прискали і влупили мені отакий кусочок. Ось видно, рядочки погоріли. Ну та нічого, а що ти зробиш? Воно той кукурудза така тут слабо. Ну, але ж чи болячка якась. Треба прискати. Ну, факт той, що на весь оприскувач метрів 28, мабуть. А то скільки тут метрів 60. Прибрали. Добре. Так що, ну, рядочки видно. Була кукурудза. Добрий гербіцид. Спрацював на раз. Вибило. З цього краю то не прибрали мою кукурудзу. А з того краю ще й три рядка випалили. Ну, те, що крайній рядок я щось полять, то це таке.
Ну, а тут сотих 20 вивалили. То й обідно. Отак агрофірма Бризка. Ну нічого. Бог з ним. Ну, соняшнички нічого в них такі. Воно ж пісок. Пісок піском. Ось біля посадки вон там. От самісінької посадки. Воно ось. Ні соняшник не росте, ні кукурудзи толком нема. Її треба чистити, мабуть, цю посадку. Все ніяк не доходять руки. А взагалі-то ці два поя, вони не на місці. Їх потрібно винести там, де вони є. Так що отак у нас кроплять. Ну, так хтось із хлопців зівка дав, прозівав. Ну нічого, претензій я ніяких виставляти не буду. Бо це ж накажуть тракториста, а не хлопець попонюхав яди та ще й оштрафують його за це. То нічого. Переживемо, хай буде й так. До побачення.